Зустрічаємо на цій сцені Оксана Кашкарьова. Воу!
Привіт всім. Я хочу поділитися одним епізодом із життя нашого офісу. <laughs> Дякую. Це був звичайний робочий день. Не було тепла, не було води і було дуже сумно. У мене замерзли руки, у мене замерзли ноги. Я майже впала в стан анабіозу. Для тих, хто прогулював уроки біології, це коли організму взагалі не хочеться ні розмножуватися, ні їсти. На щастя, моєму організму в той час точно не хотілося розмножуватись, але поїсти чогось смачненького і тепленького я б хотіла. У мене була із собою гарбузова каша, але вона була вже холодна. Ну, якщо чесно, вона не дуже мене й надихала на обід. І ось раптом повідомлення в загальному чаті: ми в узбекському плові можемо замовити плов, лагман і шаурму. Слово «шаурма» викликало в мене асоціації з жаром тліючих вуглів, сочними кусками м'яса і все це в теплому приміщенні. Втративши самоконтроль, пишу: «Мені шаурму». І тут посипалась реакція в чат. Моторошні смайли. Боже, я що, не маю їсти м'яса? Чи бухгалтерія має харчуватися духом святих цифр? Чи головний бухгалтер стане ще кровожерливішим після такого перекусу? В общем, щоб не розпалювати уявлення моїх колег, я вже пишу в особисті. Мені велику, не гостру. Далі я чекаю, чекаю свою шаурму. В уявленні я вже бачила, як гарячий узбек. Я мала на увазі розігріти біля тандиру. Ніжно.
Ніжно розглажує лаваш, потім бере в руки гострий, блискучий ніж, майже кинжал, і починає нарізати сочне з скоринкою м'ясо. І ось час настав. Я чую шум, голосну мову, ознака, що в офісі з'явились живі й теплі люди. І вони привезли гарячу їжу. Я розумію, що приїхала моя шаурма, стрімко біжу на кухню. І ось на кухні я бачу, багато людей розбирають свої замовлення. І помічаю одну людину, яка замовлення не робила. І мені стає дуже тривожно, тому що це Діма Поляшенко. Настя протягує мені мою шаурму. Велику, не гостру, даже теплу. Все, як я собі уявляла. Я розгортаю шаурму, в той час Діма Поляшенко біга по кухні, вигукуючи: «А коли ви замовляли? А коли ви писали?» І саме страшне, я теж хочу шаурму. Після цих слів рулетка його переміщень по кухні зупиняється біля мене. Я завмерла. Розумію, зараз головне не дивитись в очі. А Діма не відступає. Він уже вирішив, хто з ним поділиться шаурмою. І, скоріш за все, це щасливчик саме я. Тут мої найстрашніші очікування здійснилися. Чую слова: «Оксана, поділіться зі мною шаурмою». Блін, думаю, ну чому саме я? Я починаю швидко думати. Так, як же відмазатись? Як же переконати його відмовитись від моєї шаурми? Я кажу, я не зможу рівно поділити. І тобі може дістатись половина без м'яса. Але він не відступає.
Так я і роблю плани.
Після цих слів я відриваю погляд свій від шаурми і перевожу взгляд на Діму. І розумію, що шансів ні у мене, ні у моєї шаурми немає. Він стояв з піднятим у руці ножем. І я мала своєю рукою відрізати половину від своєї шаурми. Перший раз я спостерігала явище, коли тіло не підчиняється розуму. Моя рука спочатку не хотіла почати різати, потім вона тремтіла, потім вона слабшала. З великим зусиллям волі я відрізала, зробила це. Ми з Дімою швидко з'їли свої кусочки. Це був звичайний смак, нічого особливого. Я ще подумала, Боже, як добре, що в мене ще є моя надійна гарбузова каша. Тож, коли замовляєте обід, подумайте про ближнього і замовте два. Дякую.
Зірка! Оксана Кашкарьова! Ого!